Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу розпочати ще один цикл відео по картах Таро. І так, ще раз привіт всім, хто починає знайомитися зі світом Таро. Сьогодні ми розглянемо таємничу картку Блазня. Це перша карта в колоді, і вона наділена особливим значенням. Блазень символізує початок шляху, нові можливості та щось таке незвідане. На карті ми бачимо молодого чоловіка, який крокує вперед із заплющеними очима. У нього при собі лише саме необхідне, і поруч з ним собака, символ інтуїції та вірного друга. Головне значення цього аркану, в принципі, це новий початок. Він кличе нас ризикнути, відкритися пригодам та не боятися невідомого. Блазень нагадує, що будь-яка дорога розпочинається з першого кроку, хоча ми й не знаємо, куди цей крок нас призведе. Ось такі, в принципі, різні колоди, але все ж таки більш до класики. А є, відібрав сьогодні п'ять колод. Є такі, які автор трошки по-іншому бачить персонажа. І так далі. Блазень, знову ж повторюся, це про новий початок, він кличе нас ризикнути, відкритися пригодам і не боятись невідомого. Блазень нагадує, да, що будь-яка дорога розпочинається з першого кроку, і куди цей крок нас призведе, ми не знаємо. Також блазень каже про те, що він попереджає, що треба бути обережним, про небезпеку безрозсудства. Важливо зберігати рівновагу між відкритістю і розумною обачністю. Також в розкладі блазень може говорити, що ви на порозі якихось нових можливостей або змін. Час довіритись інстинктам та йти за своєю мрією. Але не треба забувати, а також треба уважно стежити за знаками та підказками від Всесвіту на нашому шляху. В принципі, ось такі основні головні значення аркану Блазень. Завжди пам'ятайте, що Таро – це інструмент для самопізнання та розвитку. І хай ваша подорож буде захопливою та плідною. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!